Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. На самому початку хочу сказати усім моїм підписникам за ваші добрі коментарі, за вашу підтримку. Величезне, величезне дякую. Щире дякую від душі і від серця. Також я дякую всім вам за ваші запитання. Я на них обов'язково зроблю відео, коли буду більш свободна від консультацій. Отже, зараз ми з вами подивимося такий цікавенький розкладик, після якої важливої події, яка відбудеться в США, закінчиться війна в Україні підписанням на папері. І ось що я тут побачила і вирішила поділитися, звісно, з усіма вами. І ми дивимось відповідь на перше запитання. Вийшла карта Фортуна або колесо года, колесо фортуни можна її казати, яка каже: відбудеться подія, яка запланована на определенный час, на определенное время. То есть это то, что может происходить циклично, да, либо раз в год, либо там раз в два, раз в три, раз в 5 лет. То есть это что-то цикличное и то, что принесет действительно удачу самой Америке, тут как бы стопроцентно. Так, дальше, смотрите, что еще говорят. Вот это вот, ця подія буде свого роду як конфліктна, суперечлива, там, де буде, знаєте, як один на іншого нападає. От, конфлікт не в тому сенсі, да, що двоє посварилися, а конфлікт от більш многогранні, це дивіться, да? Конфлікт же буває навіть коли ми хворіємо, да? Конфлікт це нашого організму з якоюсь хворобою. Да? Тобто тут кажуть про те, що буде якась, це стосується подія, яка відбувається циклічно, і вона буде як конфліктна свого роду, да? Конфліктна, боротьба. Да? Далі нам кажуть про те, що якийсь певний час ця подія буде викликати Взагалі у людей такі задоволення, да? От вони будуть сидіти, типа дивитися, може слухати, і це буде викликати у людей певні емоції, і, до речі, тут буде саме задоволення врешті-решт. Далі нам кажуть про те, що які події будуть відбуватися. Якась людина, вона може піти із життя, тобто може померти, її життя скінчилося, да, десятка по десятки, да, або людина піде, я би сказала, з той посади, на якій вона сидить і має певні задоволення, і сидить на цій посаді саме циклічно, цикл в певний час, або це буде якась хвороба, вона може бути або дуже серйозна ця хвороба, або прям смертельна може бути ця хвороба. І далі нам кажуть, що буде вибір із троїх. І виходить знову ж карта вибору, коли буде вирішуватися прям судьба Америки на майбутнє. Ой, я не просто так сказала, вибір. Тобто це може бути циклічність, конфліктна ситуація, це може стосуватися вибору. І бачите, я би сказала так, три кандидатури, дві із яких вже займали ті посади або були якось наближені. Я думаю, це тут про президентство кажуть. Або це дві кандидатури, які вже займали посади, але були приближені якось до посади президентської. І ще одна. І ось виходить знову карта вибору, на якій виходить чоловік і жінка. І одна оця кандидатура, вона уходить, бачите, або по смерті, або по смертельної хворобі, залишається дві кандидатури, і це жінка і чоловік. І Америка стоїть перед вибором, кого вони оберуть, так надалі їхня судьба і складеться на певний час.
Тепер ми дивимося далі. Я запитала таке запитання. Хто буде наступним президентом Америки після Байдена? Жінка чи чоловік? І мені вийшла ось така карта, по якій я можу сказати, що це наступна жінка. По-перше, тому що це кубки, це жінка. По-друге, дивіться, я ще можу сказати тут, що діючий президент робить пропозицію жінки прийняти його посаду. А третій, той, хто тут, от бачите, три, третій, він, навіть по цій карті я вже кажу, що він уходить. Він уходить. Жінка буде набагато молодша за діючого президента. Після цієї пропозиції, після цієї розмови буде час проходити очікування результату від проділаної праці. І тут уже у нас виходить, тут виходить, прям карта показує, тобто країна, яка знаходиться за морями, за океанами. І тут вже у нас іде два кандидата. Два кандидата на пост президента, между которыми происходит вот такая вот сумасшедшая борьба. И здесь, смотрите, один стремится, проходя, отбивая, я не знаю, как это еще сказать, все препятствия, все преграды, все ограничения, да, то есть проходит через борьбу, старается, не проходит, а старается пройти через борьбу. А на второго выпадает, смотрите, опять карта, которая говорит либо о очень серьезной болезни. Смотрите, здесь десятка из 10, а здесь девятка из 10. То есть, если здесь может говорить как либо хвороба, либо смерть, то здесь вот на момент, саме на момент виборів, поки що показує як чуть ли не смертельна хвороба, да? Із-за якої, якби не, ну, тобто боротьба, отака от боротьба, і цей не може із-за якоїсь смертельної хвороби. І далі нам кажуть так, дивіться, план стосовно виборів Президенти вже розробляється давно, вже декілька місяців цей план розробляється. І зустріч ця вже відбувалася стосовно цієї жінки. Отже, розробляється вже давно, декілька місяців, план по відношенню до цієї жінки, по відношенню до президентства в Америці, до боротьби за кресло президента. І дивіться, тут виходять ось такі дві карти, які кажуть: діючий президент, який зараз займає посаду, дивиться в обличчя смерті. Тобто знову нам повторюють, це або карта вказує на те, що діючий президент піде із життя, або ця карта каже про те, що в нього смертельна хвороба, із-за якої у нього в житті происходять кардинальні зміни, тобто завершується його президентство назавжди безповоротньо. Назавжди безповоротньо. Я нагадую, що ми з вами розглядаємо, да? Які важливі події відбудуться в США після якої важливої події, яка відбудеться в США, закінчиться війна в Україні підписанням на папері. Я нагадую, да, вам? Отже, оце все такі події. Далі, дивіться, я знову кажу, скажіть мені, будь ласка, то хто ж тоді буде президентом в Америці? Вже і раз показали, що жінка, і по мастям, і по самій карті. Вже і другий раз показали, що це жінка, будуть боротися чоловік і жінка. Да? Тут може навіть, може буде між ними як і не боротьба, а тут може бути навіть як преемничество. Розумієте? Да? Тут боротьба якби між двома чоловіками за пост президента, между двумя теми, кто к этому имел отношение, да? Но тут один сильно стремится, а второго болезнь, ну, болезнь прям, которая может быть смертельна. И вот тут выходит на сцену, так сказать, жінка, якой передають або якой пропонують. От якось щось таке відбудеться, що от як Це буде ніби не боротьба, а вже коли буде жінка і той чоловік, це вже буде між ними як не боротьба. Але от якось чином, якимось жінка. Ладно, я запитую далі, хто ж буде президентом після Байдена знову? І мені кажуть, дивіться, знову, по-перше, пентакльова карта, яка земля, яка відповідає, що це жінка. Кубки, пентаклі – це жінка, жезли, мечі – це чоловік. По масті кажуть жінка. По карті показують знову дві людини, якої буде дано стати президентом, а якої буде не дано. І тут отакі ваги, знаєте, як маленький відсоток, щось невелика різниця при виборі, да, там прям невелика різниця. Але оця карта каже, що саме для чоловіка, який буде туди стремитися, то це для нього буде непосильним трудом. Тобто не по його силі, не зможе, не по плечах, от я би отак от сказала. І ось тут виходить, я вже не хотіла ту сюди карту тягнути, вже вирішила по-іншому запитувати, але рука в мене ж таке буває, коли саме аватар не сопротивляється, кажу, робите і все, що кажуть. І тут виходить карта, яка, я витягаю все ж таки карту, яка напряму показує жінку, і знову ж масть Пентакльова, яка відповідає за жіночу енергетику. Жінка. Слухайте, чесно, я вже задовбала своїх пращурів. І я знову кажу, це я карти викладала не догори обличчям, да, я їх викладала догори рубашкою, коли запитувала. Да, скажіть, будь ласка, все ж таки, хто буде президентом наступним в Америці після Байдена, жінка або чоловік? Виклала дві карти, а потім їх відкрила. Тут у нас п'ятірка, тут у нас двійка. Двійка каже, да, ні, ні. Бачите, не чоловік, але дві дорожки, два путі, який буде в виборах. П'ятірка більша, каже про жінку. І тут кажуть так, через спори, через конфлікти, досягання поставленої цілі, поставлена ціль перед собою, да, щоб жінка стала, радість.
Радість, що це про жінку. І я потім думаю, я докладу іще карти. І саме на жінку випадає старший аркан, диявол. Він не завжди поганий, не треба його лякатися. Це по-перше. По-друге, все, що стосується ну, таких величезних постів, да, коли керують країною, коли мають дуже багаті статки, там, да, багаті, якісь такі привілеї, да, тобто це все спокуса, а все, що спокуса, це диявольське. І ось тут виходить карта диявола, яка знову ж така показує жінка і чоловік. Ну, тобто, по-перше, вона каже, що це буде жінка. По-друге, вона каже, да, що це така прям спокуса, щоб президентом стала жінка. Ну, а на чоловіка випадає знову ж таки карта, яка взагалі програє порівняно зі старшим арканом, і яка каже, що тут зав'язані очі і невибраний шлях, що тут і очі зав'язані, і руки зав'язані, і вокруг стоять ограничення. Тобто така ситуація, коли будуть, як, ну, не видно, не може стати. Ну, ми не бачимо, чи хтось там не бачить, чи я не знаю, щоб він став президентом. І він не може нічого зробити саморуч, самовласно. В нього будуть якось пов'язані руки, не в прямому сенсі, а в переносному сенсі. Зав'язані руки і якісь ограничення для того, щоб стати президентом. Отже, слідкуємо за подіями. Тобто підписання мирних договорів про завершення війни в Україні станеться після виборів в США, де президентом повинна стати жінка. Це по-перше. А по-друге, я вам пропоную подивитися відео, яке декілька днів назад від цього зроблене. Воно там займає 4 хвилини. І ось цей розклад підтверджує ось той розклад. І коли там виходить карта королеви, яка нам каже, я в тому відео кажу, в якому місяці буде підписання договорів на папері. Карта каже саме про документи, але там я не звернула увагу на те, що на троні сидить жінка 40 плюс років. І що вже в тому чотирихвилинному розкладі можна було здогадатися, що саме після того, як посаду в Америці займе жінка, будуть підписані мирні договори про завершення війни в Україні. Отже, я сподіваюся, що вам цей розклад сподобався. А, ні, я вам же ж не все розповіла. Слухайте, ось же ж іще три карти викладені вже окремо. І я кажу, так, про це сказала, та-та-та. І дивіться, тут виходять, що, дивіться, все станеться, тобто буде все происходить, як происходять вибори, якісь там очікування, да, тири-пири, там все. І ось коли вийде на сцену ця жінка, то станеться все дуже швидко, безпрепятственно. І це стосовно жінки взагалі хитрий план, який вже розробляється декілька місяців. И, наконец, последняя карта в этом раскладе, которая выходит, это карта императрица, которая говорит, что на трон садится женщина. И императрица это что? Ну, это страна, это країна, країна, да? І на троні якої сидить жінка, здобуває успіх в цих виборах, перегонах. От тепер на цьому можна завершувати. Я сподіваюся, що розклад вам був кому корисний, кому цікавий, кому не цікавий. Скільки людей, стільки мнений. А я, як завжди, прошу вас зберігати любов у ваших серцях, світло у ваших душах, віру в Україну, віру в перемогу України і віру в те, що Україна буде найсильнішою, наймоцнішою, най-най-най, най-най-най і з окремим союзом.
Все, на цьому я можу завершувати це відео. Я сама просто в такому захваті. Ну і бажаю всім вам, звісно, всіх земних благ.